Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ой, у лузі червона калина. За цей час війни її скільки раз переспівали і оновили, <laughs> що вона у всіх асоціюється.
Добрий ранок, Україно. До душі подобається дуже.
Ой, у лузі червона калина. Вона надихає. Вона у мене аж мороз по шкірі. Вона про Україну, про нас, про всіх, про нашу силу, про нашу волю. Я не можу, я буду плакати.
Я дуже люблю наш гімн. Як тільки включаю його, я слухаю зі слізьми.
Ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Тому що вона не вмре і не загине, ніхто її не знищить. Тому що наш народ непереможний.
Для мене Україна – це українські народні пісні, весільні, танцювальні, що зв'язано з днем народження і з сумним теж.
На думку зелене жито приходить.
І народна, і сучасна. Мені українські пісні всі до вподоби.
Я дуже люблю пісню «Рушник». Мій зараз син воює на фронті. І ця пісня мені дуже до душі запала.
Чорнобривці дуже люблю. Згадка про дитинство, про маму, про нашу країну, про нашу батьківщину.
Україна понад усе. А яка пісня? Ще не вмерла Україна. І вона не помре. Наші люди сильні, терплячі і добрі.
Про калину.
Червона калина.
Пробирає до сліз і передає от саму, саме ту красу і саму ту біль.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.